Яка їжа, на вашу думку, є найбільш переоціненою, а люди лише вдають, що їм подобається? Мені сирі устриці, такі дорогі, можуть викликати серйозні захворювання, а на смак нагадують холодну піхву русалки з лимонним соком. Я просто обожнюю свіжі сирі устриці, хоча я ніколи не буду звинувачувати когось, хто вважає їх абсолютно огидними. Насправді, я вважаю, що диваки – це ті, кому вони подобаються, наприклад, мені, хоча я намагаюсь споживати їх набагато менше в останні дні, оскільки мій партнер завжди нагадує мені про крихітні, але цілком можливі шанси, що я можу померти від паразитів, які харчуються мозком, що містяться в устрицях. Лол. Матча. Чому б і ні? Вип'ю чашечку гарячої трав'яної обрізки. До поїздки в Японію я була переконана, що ненавиджу матчу, доки не відвідала цю країну. Там мене просто вразило, що він може бути дуже, дуже смачним. Звичайний харчовий матча краще підходить для використання у випічці і має більш трав'янистий смак, але гарний високоякісний матча від японської чайної компанії дуже смачний для пиття. Я пробував різноманітні сорти матча нижчого гатунку і можу одразу зрозуміти, як можна скласти таку думку. Але якщо ви ніколи не куштували високоякісний матча, я настійно рекомендую вам його спробувати. Матча Starbucks та більшості інших кав'ярень, швидше за все, є готовою порошковою сумішшю, яка досить погана в порівнянні зі справжнім чаєм. Всі ці шалено гострі речі, я не можу зрозуміти, чому люди цим хваляться. Я люблю середню гостроту, але коли вона дійсно болюча і я відчуваю спеції більше, ніж основні інгредієнти, це навіть неприємно. Я переконаний, що люди по-різному сприймають гостре. Я абсолютно обожнюю смак супергострої їжі. Це як кава чи алкоголь. Як тільки ви виробите звичку до нього, ви почнете відчувати інші смаки, перцю чилі, і спека не буде приховувати більш тонкі смаки у ваших стравах. Хабанеро має дійсно чудові фруктові смаки, якщо спека вас не вб'є. У дитинстві я ненавидів алкоголь і чорну каву, але зараз можу оцінити чистий бурбон і чорну каву, тому що гіркота кави і тепло алкоголю мені не заважають. У дитинстві 16-19 років у цьому був певний рівень хвалькуватості. Зараз мені просто подобаються смаки і приплив ендорфінів. Це як міні-тренування. У мене також бувають фази, коли я просто жадаю гостроти, хоча я не розумію чому. Здається, я зараз в одній з них: халапеньо, пластівці червоного перцю або тайський перець, чилі. Додаю до всього, що я готую. Коли я розширюю свою толерантність до спецій, я не дуже цим хвалюсь. Це більше схоже на «чи справді це так гостро?» IPA – індійський білий ель. Я взагалі не дуже люблю пиво, і всі мої улюблені сорти пива, як мені казали, німецькі, але як би я не намагався, я не можу збагнути привабливості IPA. Для мене це все одно, що смоктати автомобільний освіжувач повітря або злизувати соснову смолу з паркетної підлоги. Зауважте, я не соромлю тих, кому вони подобаються. Хай вам щастить, я просто ніколи не розумію, в чому тут привабливість. Мої улюблені сорти пива – це все IPA. У той же час мені не подобається більшість IPA. З тих пір, як IPA стали популярними, з'явилося багато сміття, особливо це стосується Hazy IPA. Мене дивує, Як багато людей кажуть трюфель. Я люблю це лайно. Я люблю трюфель. Я не сноб, тому мені навіть подобаються речі зі смаком трюфеля, імітація трюфеля, але дуже легко переборщити з фальшивим трюфелем. І я підозрюю, що саме це відбувається з людьми, які кажуть, що не люблять трюфелі. Кава Starbucks. Важко не погодитися. Чорна кава Starbucks краща за будь-яку каву в будь-якій іншій великій мережі, яку я коли-небудь коштував. Я знаю, що люди люблять ненавидіти Starbucks за їхні ціни та модифіковані напої, але як на звичайну чорну каву, вона насправді досить хороша. Я вважаю, що більшість людей, які вважають, що Starbucks це погано, насправді не пробували звичайну каву Starbucks. Їм просто подобається висміювати її за те, що вона дорога, і навіть не кава. Велика крапельна кава Starbucks за ціною порівняна з будь-якою іншою, окрім хіба що заправки. І це, власне, і є кава. Дієтична газована вода. Цей післясмак для мене огидний, ніколи не міг до нього звикнути. Зельтерська вода посідає друге місце. Фу, єдина хороша дієтична газована вода, яку я коли-небудь пив, була у 80-х-90-х роках. Дієтична, мандариновий апельсин. Ніколи не було ніякого післясмаку, і вона була приємною на смак. Я був розбитий горем, коли Пепсі зняла її з виробництва. Я ніколи не пив дієтичну газовану воду з тих пір, як вона стала смачною навіть для одного ковтка. Кокос. Я не переношу ні смак, ні консистенцію, але мені завжди подобався його запах. Ви коли-небудь пробували молодий кокос? Більшість людей куштували лише старий кокос. Це та біла луската штука в мигдальному батончику. Але якщо ви замовите кокос як напій у тайському ресторані, ви можете зішкребти його ложкою зсередини, і він буде весь плаский. Мені це подобається. А ще я дуже люблю морозиво макапуно, фуагра. Після того, як я побачив, що вони роблять з птахами, щоб зробити його преміум якістю, я не знаю, як хтось може їсти його і насолоджуватись ним. Побачивши, що вони роблять із сільськогосподарськими тваринами, я взагалі перестала їсти м'ясо. Не відвідуйте тваринницькі ферми з інтенсивним вирощуванням, якщо хочете, щоб вас не мучило почуття провини. Якщо хтось каже суші, я б'юся. Суші – це добре, але не так добре, як про них говорять. Це все одно, що сказати, що «Святі з Бундока» – найкращий фільм у світі. Ви маєте право на свою думку, але це досить гіперболізовано. Дороге вино. Я люблю вино і не є експертом, але мені здається, що вихваляння детальним нюансам смаку з якоїсь надто дорогої пляшки часто більше для показухи. Сліпі дегустації. Це смішно. Багато людей навіть не можуть відрізнити червоне вино від білого, не кажучи вже про дороге від дешевого. Мені здається, що між двома сортами світлого пива більше різниці, ніж між дешевим і дорогим вином. Я колекціоную і п'ю багато вин. Повірте мені, 5 баксів проти 100 баксів – це величезна різниця. 100 баксів проти 300 баксів – теж величезна різниця. Після цього я вже не відчуваю різниці. Вино за $5 має надзвичайно незбалансований смак, оскільки ви відчуваєте щось дуже сильне, наприклад, солодкість або дубовість. Що б це не було, це саме вино, дуже сильний і одномірний. Вина за $100 зазвичай збалансовані, у ньому також є шари, тому ви можете відчути різні аромати з часом у роті після того, як ви проковтнули, і після того, як кисень змішується з вином. Вина за $300 зазвичай дуже збалансовані І тонкі. Ви відчуваєте багато смаків, які гармонійно поєднуються. Зазвичай на цьому етапі вони вже є купажем, тому вино може мати якийсь особливий профіль або значення. Наприклад, з семи найкращих сортів винограду, з найкращих виноградників Напи роблять вино під назвою «Звір з Дельдото» The Best from Del Dotto, смердючий тофу. Люди, яких я знаю, люблять його, бо він нагадує їм про дитинство. Я кажу їм, що це звучить так, ніби у них було жахливе дитинство. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал, щоб не пропустити більше цікавих тем. Поділіться своєю думкою в коментарях, яку їжу ви вважаєте переоціненою і чому люди продовжують робити вигляд, що вона їм подобається.